Пластик це є екопродукт, тому що він, знаєте чого? Тому що він перероб, з переробленого пластику зроблено. Тобто ви якусь йогурта попили, бутилочку викинули, водичку попили, викинули, з нього пере, її переробили, і ось, будь ласка, вам получився екопродукт. Да, це пластик, який застеляється на землю, який буде сто років тут лежать і нічого з ним не станеться. Тисячу тонн витримує нагрузки на квадратний метр. Тисячу тонн або мільйон кілограм. Ви представляєте? Мільйон кілограм на квадратний метр. Ну це реально, це, це просто дофігіща. А, можна парковку робити, можна доріжку робити, можна фура їздити трактором, спецтехнікою, біля таунхаусів, біля великих будинків, під'їзні дороги для пожежних машин. Щоб не, з- не е, водичка ніде у вас не стікала, вона просто буде туди просочуватися вниз і там собі в земельку. І ви не будете платити за каналізацію цю, ви не будете тратити гроші на каналізацію, оцю на слівні води, да, дощові оці. Так що, кому треба георешітка, є Польща, є Україна. Е, Під машину легкову, під грузову, під е, фуру, під будь-які потреби є в нас в наявності.